Сфабрикували, і я почав з ними, ну, якби воювати, да? Тож кажу, слухайте, ну це не так. І на мене, проти мене пішла вся Рівненська обласна податкова міліція. Вони підключили до, під прокуратуру. Але я кажу, хлопці, я з Богом, ви не справитесь зі мною. І е, вони відкрили на мене кримінальні справи. Я почав молитися, кажу, Боже, що мені робити в цьому випадку? А Бог каже, закон, послухайте мене, дорогі мої. Я кажу, якщо ви не хочете по-божому жити, то давайте зробимо так. Мені Бог каже, закон я сотворив, якщо б не було злочинів, закону не було б. Якщо б люди жили чесно, не було б кримінального кодекса, не було б іншого, тому що не, це не потрібно. Але закон був створений проти злочинців. Закон був створений, кримінальний кодекс і інші кодекси проти злочинів, щоб у людей був мир, щоб у людей була злагода, свобода. І коли я зрозумів це, коли мені Бог відкрив це, каже, закон створений проти бандитів, проти злочинців. Кажу, хлопці, що ж ви робите, кажу? Ви ж на мене відкрили кримінальну справу. Я ж їх зараз запущу Божу силу, і за мною стануть люди, я ж запущу цей закон в дію, і всіх злочинців перелапаємо, і всіх пересадимо. На даний момент, послухайте, що я скажу, там ніхто в області не може поняти, я нікому не невідомий. Але я всього-навсього підняв закон, помолився, кажу, Боже, використай цей закон по призначенню. Закон призначений, щоб ви знали, проти злочинців. Закон призначений проти бандитів. Закон призначений проти тих, хто посягає на ваші права. Якщо у вас є територіальна громада, і ви вирішили, що у вас не повинно видобувати цей титан, це є закон. Написано в Конституції, п'ята стаття, що народ є влада. тринадцята стаття Конституції написано, що земля і надра – це ваше. Не чиєсь, а це ваше. І це є закон. Якщо хтось посягає на ваші права, якщо хтось посягає на, на вашу свободу і хоче вас вкрасти це і забрати, обдурити, обманути, послухайте, я просто призиваю зараз помолитися, щоб Бог всього-навсього використав закон проти настоящих злочинців. І повірте мені, що буде так. Вони будуть втікати, як щурі, з вікон, і з того, хто проти людей йде, хто йде проти вашої землі, хто прийде проти вашої власності. Коли ми починаємо використовувати закон, вони бояться, там світить п'ять років тюрми, десять років тюрми, там світить більше. Я просто, всього-навсього, я вийшов до вас, для підтримки приїхав до вас, тому що я зіткнувся з цим свавіллям, що закон, який у владі, люди, чиновники, вони використовують цей закон проти людей. Вони використовують цей закон для себе, тобто проти нормальних людей, проти чесних людей, проти простих людей. Використовують владу і закон проти людей. І тому я прошу, послухайте мене, підтримати мене в цій молитві, щоб закон був використаний проти злочинців. І ви побачите, як все буде працювати. І якщо вони не хочуть слухати закона, тоді хай Бог пустить свою силу. Я не знаю, що то буде. Хто буде бігти, хто буде втікати, але я вірю, що Бог точно зробить. Ви вірите цьому?
Повірте мені, що якщо Бог не почав би піднімати людей, люди не піднялись.
Амінь.
Бог дає побуждення, Бог дає бажання, Бог дає безстрашие, Бог дає рішення іти, і якщо треба воювати, розумієте? І я абсолютно впевнений в цьому. В моїй ситуації я виграю. Вони почали втікати просто. Вони почали боятися. Я кажу, те, що ви хотіли зробити мені, використовуючи закон, я просто всього-навсього почав використовувати закон по призначенню. Я почав відкривати кримінальні справи на податкову міліцію, на працівників суддів, послухайте, тому що в мене вже було двадцять суддів. Я почав відкривати справу на працівників обичної міліції. Я кажу, і дойду до прокуратури. Хто там є? І ми зараз е, е, от відкриваємо справу на прокуратуру. Послухайте, я не боюсь. Я кажу, закон це повинен бути використаний по призначенню. Ви згідні зі мною? Я пропоную просто помолитися.
Амінь.
Я вірю, що зараз щось при цій молитві щось произойде. І там почне йти страх Божий, і там почне йти ужас Божий, і Бог почне щось робити. Давайте помолимося. Ісус, ми дякуємо Тобі. Це Твоя земля, Боже. І Ти її дав для людей, для простих людей.
Це твоя земля, Боже, і ти її дав для людей, для простих людей.
Ми зараз просимо Тебе, Боже мій, так як Ти сотворив Конституцію, вона від Тебе.
Ми просимо тебе, Боже мій.
Так як Ти сотворив громади, вони від Тебе. Так як Ти сотворив Біблію і всі закони, які справедливі і чесні. Ми просимо Тебе, Боже, поверни ці закони по призначенню. Дай, щоб вони карали тих бандитів і тих злочинців, які йдуть проти людей. Незалежно, хто б вони були, чи то голова адміністрації, чи то голова обласної е, ради, незалежно, хто б вони були, ми просимо Тебе, Боже, поверни цей закон проти злочинців, хто б вони не були, і візьми, хай відкриваються кримінальні справи, хай відкриваються кримінальні справи, хай по закону їх судять, і хай люди не бояться, дай безстрашие і дай рішення сьогодні цього питання. Ми просимо, Боже, благослови, спасибо Тобі, амінь.
Амінь. Амінь.